Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Франція почала оснащувати модернізовані танки Leclerc X L R спеціальними конструкціями проти дронів, що нагадують захисні каркаси над верхньою частиною машини. Про появу таких елементів стало відомо після того, як під час спільних маневрів зі швейцарськими військовими на техніці п'ятого драгунського полку помітили нове обладнання. Перші експериментальні варіанти таких каркасів військові встановлювали ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Проте тоді це були прості металеві секції, тепер же конструкція виглядає більш технологічною, заводським виконанням та збільшеним простором над баштою. Окремі модулі додаються не лише на верхню частину башти, а й закривають моторну зону і задню частину корпусу. Модифікація X L R є глибоким оновленням танка Leclerc. Машина отримала цифрову систему управління вогнем нового покоління, що дозволяє ефективно працювати по цілях на значних дистанціях. Також танк інтегрували у сучасну мережеву систему управління підрозділами, що підвищило його роль у загальній структурі взаємодії на полі бою. Зміни торкнулися і захисту машини, посилене днище, додаткові модулі на бортах і башті, можливість встановлення динамічного захисту. Все це перетворило X L R на більш витривалу бойову платформу. Частина внутрішнього простору була перерозподілена, боєукладку зменшили, аби встановити нові елементи бронювання. Окрім основного озброєння, танк отримав дистанційно керований кулеметний модуль F N Herstal T два B, який може змінювати висоту та забезпечує розширені можливості для боротьби з піхотою противника. Через модернізацію загальна маса машини зросла до шістдесяти трьох тонн, що ставить її в один ряд із найважчими сучасними танками, такими як Абрамс чи Леопард два. Французькі військові підкреслюють, що впровадження таких рішень лише початок масштабної адаптації бронетехніки до умов нової війни, у якій домінують безпілотні системи. За їхніми словами, досвід, отриманий під час модернізації Leclerc X L R, впливатиме на подальші програми оновлення техніки в армії Франції та НАТО загалом. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.